О святий Миколаю, наш найкращий Отче, завжди заступайся за нас перед Пресвятою Тройцею, випроси для нас сім дарів Святого Духа, аби ми завжди були готові терпеливо і смиренно в усьому наслідувати нашого Господа Ісуса Христа та Його Матір, Пресвяту Діву Марію. О святий Миколає, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.